Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде розпаковка така от. Е, тут приїхала до мене купка коміксів е, від магазину Bubble C. В них і магазин вони продають комікси, і влаштовують аукціони коміксів, і тепер у них нова є фішка, вони роблять лотереї. Тобто є декілька номерів, ти вибираєш собі номер, платиш певну суму, і тобі приходить гарантовано е, з зарані показаних е, випадковий подарунок. Тобто вони дають на лотерею, наприклад, двадцять коміксів, ти вибираєш один із двадцяти номерів, можеш вибрати навіть десять номерів, навіть всі двадцять номерів, і е, тобі приходить те, що попало по тим номерам. Ти не можеш знати, що тобі попаде. Доволі прикольна, крута штука. Я брав участь в одній з лотерей, і е, мені тут має приїхати якийсь комікс. Не знаю який, зараз будемо відкривати і дивитися. А, взагалі досить цікаво такі лот-, е, лотереї. Я перший раз в такому участвував, мені, ну, було принаймні весело. В наступних лотереях двох я не участвував, оскільки а, це вже їх третя була лотерея нещодавно. А, оскільки хотів раз побачити, що прийш-, прийде до мене в першій лотереї. Бо, ну, е, я зазвичай люблю, не люблю, точніше, е, купляти кота в мішкове, коли не знаєш, що до тебе може приїхати. Так. А все остальне це у мене перемоги в аук-, в аукціонах. Galaxy е, The Prettiest Star. Взагалі брав, тому що ді сі, якась серія е, по ді сі, але не з всесвіту ді сі, тож, звісно, що мене це зацікавило, і, звісно, що я собі придбав почитати, подивитися, що це. Це в Free Comics Day Books, тобто е, безплатний екземпляр, його безплатно роздавали в Америці, але е, в Україні я виграв на аукціоні. Далі е, FaZe Clan, е, ді сі, перший випуск, без поняття. Це <laughs> якісь чуваки, я так розумію, з якоїсь відеогри, плюс Бетмен. ді сі часто роблять такі е, кросовери, тож це якийсь перший випуск, я вирішив придбати. Про цю серію я не чув ніколи, але перший випуск, тож чому б і ні. Тим більше тут є Бетмен.
Далі Batman Toyman. Е, не знаю, четвертий випуск з чотирьох. Це якийсь е, старезний випуск про Бетмена, де він е, на колаборації з Тойменом. Тоймен — це в деяких е, варіантах, е, в деяких всесвітах це чоловік-карлик, в інших це дуже розумний хлопчик. Коротше, різні варіації цього супер, е, то лі лиходія, то лі супергероя, бо він колись е, показаний як лиходій, а колись показаний як супергерой. Але доволі такий цікавий персонаж. Е, його фішка в тому, що він використовує а, різні ляльки. А, він ляльки перетворює на роботів і цими роботами керує. Тож, доволі цікавий персонаж. Тут він з Бетменом, хоча зазвичай він з Суперменом. Ну, не знаю, взяв почитати, подивитися, що це за серія. Я про цю серію не в курсі. Future Start, Future Dark Detective, четвертий випуск. А, без поняття про цю серію. Я якось на декілька років випав з ді сі і декілька багато нових крупних серій для мене випали. Зараз е, хочу це все наганяти, але особисто цю брав обгортку лише через обгортку. Точніше, цей комікс брав через обгортку. Ну, подивіться, який крутезний Бетмен, як я міг це не вибороти. Звісно, що боровся до останнього, і я це виборов. Е, це, здається, якщо я правильно пам'ятаю, е, набор був на продаж різної манги, різні випуски манги. Elflord номер один, перший випуск, без поняття. А, чи це не воно, чи це не до манги відноситься, не знаю. Я вже не пам'ятаю, бо, чесно кажучи, декілька місяців не забирав посилки від цього магазину. А, назбиралося такого, що я й не пам'ятаю, на що я то брав. Але, ну, е, старий якийсь випуск, старий якийсь журнал про ельфів, е, якими їх малювали в шістдесятих, сімдесятих роках в Америці. Тому, звісно, що чого б і не придбати. Далі Ghost Rider. Можливо, це мій перемога в цьому, в лотереї. Можливо бути, можливо бути. Я дивився, які там різні мають бути випуски, але якось не запам'ятав, оскільки думаю, ну, мені лише один із них прийде, то чому ж запам'ятовувати? Тож, можливо, це перемога в лотереї, не знаю, зараз відкладу в сторону і подивлюся. Бо я не пам'ятаю, щоб я це брав. Ем, Ghost Rider, е, без поняття, щось Май, щось Марвел, е, але сподобалась обгортка. Ну, у, ви поняли, голий мужик, чому б і не купити.
Далі е, Leviathan, перший випуск, без поняття, щось про гігантських монстрів. Е, звісно, що придбав. Тим більше, що видавництво Image, вони е, малюють доволі класні комікси. А от це, що вже я казав, да. От купа-купа одним лотом виграних випусків манги. Е, мангу видають і в Америці англійську, перекладають на англійську мову, один випуск манги, е, один журнал як е, комікс. Доволі прикольний варіант випуску манги американці придумали. Е, третій випуск Gojin. Брав лише тому, що манга. Я ні, жодну з цих манг не знаю, не читав, але це манга, тож чому б і не поборотися. Тож я це виграв на аукціоні. Е, Рушер G, T G A, господи, е, шостий випуск. Теж манга. Ну, прикольно, манга, але в американському стилі. Треба подивитися ще, чи це японська манга, чи це е, іменно американська манга. Бо американці теж знають свою мангу малювати. Тим більше це якщо японська, то вона віддзеркалена. Ну, не знаю, будемо дивитися, гуглити. Е, The Big Zero, п'ятий випуск, теж без поняття, що це. Blood Sword Dynasty, двадцять шостий випуск. Ну це, бляха, мені треба, звісно, двадцять п'ять випусків в інтернеті почитати, щоб дочитатися до цього випуску. Але манга, як я міг пройти повз? Тим більше я вже бачу, що я не жалкую, що я це придбав. Точно не жалкую. О, ще це кольор, ще й це кольорова манга. Ще й. Це, можливо, навіть не японська, можливо, навіть корейська, вать китайська, вать ще якась така манхва. Але прикольно. Version один і п'ять, без поняття, що це. Можливо, якийсь однотомник. Але малюнок доволі таки прикольний, в стилі кінця вісімдесятих, дев'яностих років. Як в Японії малювали, тож манга-манга, то ж не й буде. Batman and the Outsider, перший випуск. Бетмен і аутсайдери. Прикольно, чом би ні, я лише одну серію про аутсайдерів читав. Е, Вона мені, чесно кажучи, не дуже сподобалась. Це більш старіша версія аутсайдерів з іншою командою, тож, можливо, більше сподобається. Тим більше Бетмен. Американа е, не найкраща обгортка, але постапокаліпсис, Імаджі, тож чому б і ні. Багато-багато крові, як ви вже здогадалися. Animal Man, четвертий випуск, D C. Прикольний е, супергерой Всесвіту D C, але останнім часом його таким антигероєм більше роблять, більше якимось е, суперлиходієм роблять. Не знаю, чому це так працює в них, але колись був доволі крутий, популярний, прикольний, милий персонаж, а потім, потім, потім його якось переробили більше до хорорів. О, не знаю чому, чесно кажучи. Nailbiter Returns, перший випуск. Без поняття, що це, але сподобалась обгортка, такий класно намальований чоловік, хоч і без очей. Тож, звісно, що я собі виборов це на аукціоні. Попейо, Попеє, е, я не пам'ятаю, щоб я таке, можливо, <laughs> це мій виграв, виграш. Е, зараз розберемося пізніше. Окей, е, Future State, е, Future State Dark Detective, третій випуск. О, прикольно. Зараз, секунду, секунду, де воно там є, вот. <laughs> Так часто від них забираю посилки, що не знав, що у мене тут і третій, і четвертий випуски. Окей, залишилося знайти перший і другий випуски. <laughs> Клас. Окей, клас. Betty and Veronica, перший випуск. Сольна серія двох дівчат з всесвіту Арчі. Рівердейл, хто не в курсі. Е, ще одне. Flashpoint Beyond, е, другий випуск. Я читав цю серію, доволі прикольна, доволі класна. Е, тож придбав собі один з випусків на аукціоні з такою класною обгорткою, з таким класним Бетменом. Adventure Comics, Last Star of New Krypton, дев'ятий випуск, здається, чи тридцять п'ятий випуск, Бог його знає. Вони кладуть такі цифри разом і потім пойми, що це за випуск. Е, скоріше всього, за це дев'ятий випуск, бо серії, де більше тридцяти п'яти випусків, вони доволі відомі. А я цю серію не знаю. Плюс в мене випуск з автографом одного з авторів цієї, е, цього комікса. Без поняття, D C, е, звісно, що придбав на аукціоні, тим більше недорого обійшлося. О, за це я боровся, і я би боровся ще би сильніше, я би віддав би всі гроші, що в мене є за це. Це Adventure of the Super Sons, восьмий випуск. Е, Суперсини, пригоди суперсинів. Це в нас Деміан Вейн, син супер... Е, суп, о, господи, син Бетмена. І е, Джон Кент, е, син Супермена. Звісно, що я цю обожнюю серію. Я всі серії про цих двох хлопців, про їхні пригоди читав. Крутезна, крутезні, крутезні просто серії. Я їх дуже обожнював, але потім вони зробили такий твіст, що він різко виріс, і ці серії Суперсини е, просто вмерли, оскільки, ну, хлопець уже став е, дорослим. І, чесно, для мене це було трохи обідно. Я цих двох шиперив, тепер е, Супермен вже, він був супербоєм, а тепер вже став суперменом. Він має свого хлопця, е, теж прикольний доволі персонаж, азіат. Але, ну, блін, я хотів, щоб він був із е, Деміаном. А тепер Деміан підліток в пубертатному періоді, а цей дорослий пацанчик. І якось так. Е, такий шип був класний, і він пропав. Ще один Бетмен, ще одна прикольна обгортка. Е, здається, недорого мені все обійшлося. Е, е, Евен, е, Левіафан, п'ятий випуск, без поняття. Боровся, тому що ді сі, тому що Бетмен. Найтвінг, сто тридцять третій випуск. Класна обгортка, звісно, що боровся. Тут три версії Найтвінга. Сучасна версія, а, модер-, е, перша версія, одна з перших, і коли ще він був Робіном. Е, дуже класна обгортка, звісно, що я боровся. Не дуже люблю Найтвінга, е, не дуже знайомий з серією коміксів Найтвінга, але обожнюю, як його малюють. І Тор. О боже, двадцять п'ятий випуск, Тор. Брав лише через обгортку. Блін, ну подивіться, яка краса, яка борода. Ох. Звісно, що я це придбав, звісно, що я цю храс-, красу хотів мати. Так, тепер вернемося до цих двох. А, мені здається, цю я виборов а, двадцять, тридцять, сорок гривень, менше п'ятдесят гривень за це я комікс виплатив, виборов його на аукціоні. А це я точно на аукціоні не став би боротися за це. За це я тепер згадав, з-, виборовся, тому що це, ем, як я вже казав, в стилі сімдесятих, вісімдесятих років, як раніше е, в Сполучених Штатах Америки розмалювали ельфів. Потім їх почали красунчиками малювати, оскільки так малювали їх японці. Але раніше вони були доволі такі стрьомненькі. А це Поп'є е, я виграв на лотереї. Бо таке би я точно не став боротися на аукціоні навіть за мінімальну суму, оскільки я не є фанатом Поп'є.
Але зараз достану, зараз побачимо. Можливо, я не помиляюся, і це, і це, і це. Е, п'ятдесят четвертий рік. А ні, Detective е, Classic Popeye, December двадцять, е, дві тисячі чотирнадцятий. Оригінально випущено в п'ятдесят четвертому році і перевипущено в дві тисячі чотирнадцятому році. А, шкода, я думав, це випуск сімдесятих років. А це лише перевидання п'ятдесятих років, але перевидання чотирнадцятого року. Колись, колись, колись по телевізору крутили мультики про цього чувака. Моряк Папай у нас він називався. Він їв консервований шпинат і ставав дуже-дуже сильним. Дурні американські мультики, вони мені не подобалися. З дитинства не люблю цього персонажа і ці мультики, я їх переключав, старався не дивитися, мені ся вони не подобали. І тут комікс, і комікс намальований, ну просто жахливо. Ну, це п'ятдесяті роки, що поробиш, туди всі такі комікси малювалися, але, ну, блін, карикатурно дуже. А, окей, окей, окей. Даже навіть не знаю, що сказати. двадцять дев'ятий випуск Поп'є, п'ятдесят четвертий рік, п'ятдесят четвертий, здається, да? Да, п'ятдесят четвертий рік оригінального видання і чотирнадцятий рік перевидання. А, ну, не знаю, не знаю, не пощастило мені на лотереї цього разу. А, можливо, наступного разу пощастить краще. Якось так. Але, але, але все одно я дуже радий цим крутим аукціонам. Дуже-дуже купа класних коміксів мені тут прийшло. Я їм дуже-дуже-дуже радий, тож якось так. Якщо вас щось зацікавило, якщо ви хочете щось собі таке придбати, або виграти на аукціоні, або в лотереї, переходьте по ссылці в описі до відео і ознайомлюйтесь з асортиментами їхніми, а також їхніми аукціонами. А я на цьому прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.